На панщині пшеницю жала. Втомилася. Не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і богатий, не одинокий, а жонатий, на волі й бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожимать пішла.